Загорівся, блядь. Дивись. Тут ми садили трошки пізніше, ну ось до кавун у нас в основному йде. Це вже такі, знаєш. О, і починається, йде перший кавун, який ми садили. Понімаєш чи ні? Дивись. Це, це не, не одинична штука.
Угу.
Понімаєш чи ні? Пішли, дивись. Йдем, йдем. Дивись. Йдем. Дивись. Що нам не кинути? Ну, Два гектари, три гектара. Що великі потери? Ноль. Понімаєш чи ні? Я зараз по тому рабого ще покажу. Дивись. Цей кавун їм треба ще неділю, ну дві, від себе, тому що він, дивись, не готовий, тому що є така хрень тут в ньому.
Угу. Угу.
От вона зелена, бачиш?
Да, да.
Вона повинна бути коричнева, і то ще не факт. Навіть перекидаєш, дивишся туди, бачиш, він всередині білий з цього. Він ще не готовий ще. Ну, треба було трошки раніше кинути під каплю. Дивись.